Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Рано вранці на світанку гриміли гармати. Не дали нам, мирним людям, ніченьку доспати. І як тільки полетіли ворожі ракети, то відразу сколихнулась вся наша планета. А чи гадку хоч хтось мав, що в цьому столітті принесуть на мирну землю москалі жахіття? Буча, Ірпінь, Волноваха, Гостомель і Суми, що творили там ці орки, навело на думи. Звідки взялось це кубло? Які в нього мрії? Невже здумали весь світ підкорить Росії? Ні цінностей, ні культури нелюди не мають. Де ступає їх нога, з лиця все стирають. Коли мій син ішов до військкомату, сказав упевнено: піду країну рідну захищати. Я знаю, мамо, Україна переможе, по-іншому і бути більш не може. Тепер молюсь за тебе я, мій сину, молюсь за рідну Україну, за наших всіх захисників, відважних воїнів, рятівників. Слава Україні!